Добрий ранок усім. Сьогодні неділя, чотирнадцятого липня. Так, що у нас є в наявності? От, мангальчики є. От. Є такий інвертор. От. Таку зберу собі систему, два акумулятора, інвертор ось такий, зарядка. В такому кейсі буде в мене. Так, по мангальчикам пройдемось, що є в наявності. От. Є такі мангальчики, є невеликі мангальчики. От. Все з товстої бляхи, диски, от, сковорідки. Сьогодні чотирнадцятого липня, неділя. Те, що є у нас в наявності. Є от домкрати підкатні. Невеликі, є великий на три тони. Так. Так що переглядайте на ютубі, що вас зацікавить. Так, є ще більший мангальчик знизу. Є такий здоровий, сорок на шістдесят чи шістдесят з гаком там сантиметрів. Все з товстого металу. Товстий метал, ніжки відкручуються. Всім дякую за увагу, ставте лайки і гарного всім дня.